І, е, е, так, і, е, наприклад, є от така, е, зараз я знайду цю реакцію. Е, Камала програє, оскільки вона не відзначається розумом. Трамп досвідчений управлінець і політик. Трамп знає, як стабілізувати благополуччя життя в США і у зовнішній політиці.
Ну, Трамп не знає, Трамп рішучий, але рішучий дурень – це не гарантія успіху. Справді, рішучість дуже це та, та риса, якої не, не дістає ні Байдену, ні Камалі. Але Камала, на відміну від Трампа, вона не егоцентричка, вона командний гравець. І це теж велика перевага насправді. Ну, але частина примітивнішого виборця, вона вважає, що от справжній лідер, він